Господь мій світло і порятунок мій, я не боюсь. Господь лиш один, сила мого життя, кого устрашуся я. Якщо ворог піде, якщо ворог піде, то все ж не страшусь. Чи люди злі повстануть, та Бога сподіваюсь я. Я одного прошу від Творця, і жду тільки того. У домі Господньому, що пробувать, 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 назавжди, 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 назавжди. У домі Господньому, що пробувать, у домі Господньому, що пробувать, у домі Господньому, що пробувать, назавжди, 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 назавжди.
Відкриваємо шостий розділ, друга книга царів. Тоді Єлисей помолився, сказавши: Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. І Господь відкрив очі слуги, він побачив, що все узгір'я навколо Єлисея повне кінноти і вогняних колесниць. Боже, відкрий, будь ласка, його очі. Скажіть, про що молився Єлисей? Які очі треба було відкрити цьому слугі Єлисеєву? Ну, які духовні? Ну, а що він своїм серцем побачив ангелів? Тобто в нього було відкрити очі, в нього була віра, він, слуг, він прислуговував Єлисею. Але <clears throat> коли Єлисей сказав: не бійся, адже тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними, шість шістнадцять, той все одно нічого не побачив. Він, може, повірив його словам, але Єлисей хотів, щоб він побачив світ, який зараз нам невидимий. І що треба для того, щоб побачити світ ангелів? Помолився Єлисей, сказавши: Господи, відкрий, будь ласка, його очі. Мені здається, що зараз Бог всім нам заплющив очі на цей світ ангелів. Чи ви бачите ангелів? Я пам'ятаю, одна жіночка літня йшла з церкви <clears throat> додому і кожну п'ятницю приходила, хоча вона жила так, що пішки їй прийти додому, і одного разу сказала мені: «Пастор, я бачила ангела. Я кажу, якого ви бачили ангела? Свого охоронця. Вона йшла ввечері додому після богослужіння, якийсь хлопак хотів забрати в неї сумочку. Знаєте, люди ж в церкву йдуть гарно вдягнути, сумочка, там Біблія чи псалми в неї щось було. І цей хлопак думав забрати. Думає, бабуся, може, десь іде, щось там є, гроші чи пенсія. І от коли вона надходила, а вона побачила цього хлопця, що недобре щось буде, помолилася, і він зомлів. Так став, дивиться на неї. І вона так проходить, а він зомлів. І вона прийшла і мені розповідає, я бачила ангела. Я кажу, насправді? Ні, каже. Але він стояв між мною і цим хлопцем, і він отак дивився, він бачив цього ангела і нічого не міг зробити. Я кажу, цікаво, може бути. Але вона його не бачила, вона побачила дію ангела. Я бачив багато раз дію ангелів.
Але зараз чомусь Бог закрив наші очі. Ми не бачимо світ ангелів, правда? І це не тому, що ми не віруючі. Це тому, що Бог поки не хоче, щоб нас світ ангелів збентежив. Тому що, якби відкрилися наші очі, ми б побачили ангелів добрих, ангелів злих і постійно лягали спати в страхі, що поряд з нами постійно ці істоти, і вони злі хочуть нас вбити, а добрі. Тобто це б не було е, життя звичайне. Ми б вже були шоковані, ми б е, не вели себе так, як от природньо для нас. Ми б були налякані, чи щось було, траплялося з нами незвичайне. Тому <clears throat> давайте прочитаємо цю історію ще раз. Що це трапилося, що треба було відкрити очі? А цікаво, чи може Бог закрити очі? Це вся історія про це. Боже відкрив очі одним, а потім Єлісей помолився, Боже закрив очі іншим. Цікава історія. Щоразу шість вісім. Друга царів шість вісім. Щоразу, коли сирійський цар воював з Ізраїлем, він домовлявся зі своїми сановниками, куди в те чи в інше місце слід направити військо. А Божий чоловік негайно посилав до ізраїльського царя застереження. Вважай, не йди в таке-то місце, оскільки там засідка сирійців. Тому ізраїльський цар посилав попередження для мешканців того місця, про яке йому повідомляв Божий чоловік. Так траплялось багато разів. Ця справа дуже обурила сирійського царя, тому, зібравши своїх сановників, сказав до них: «Ви маєте мені признатися, хто з вас видає <clears throat> наші плани цареві Ізраїлю». Тоді один із його сановників сказав: «Ніхто, мій володарю царю, але в Ізраїлі є пророк Єлісей, котрий повідомляє ізраїльського царя навіть про ті слова, які ти говориш у своїй спальні». Цікаво. Скажіть, а це тільки про царя сирійського? Бог бачить, що в його спальні робиться? Чи в нашому будинку і в нашій спальні Бог бачить? А там порядок о, в спальні? О, хтось злякався? Ні? Молодці. Ну, значить, порядок? Тобто Бог все бачить, і думки, і стосунки, і чоловік, і дружина. Ми маємо розуміти, що перед Богом все відкрито, і тому ми маємо пам'ятати, що Бог все створив, і Бог все добре створив, і любов – це добре, але Бог чує наші думки, коли і наші вислови, коли ніхто не чує. Бог чує навіть це. Ми маємо бути обережними. Інколи люди <clears throat> думають, в церкві я не сварюсь, я не кажу поганих слів, а дома матюкаються. Буває таке?
Це жах. Чим? Хто, хто звик? Так, хто звик, він думає, в церкву зайти треба бути порядним, а там можна бути непорядним? Так не можна. Так не можна. Треба чисте серце мати завжди. І дивіться, царю, цар прочув про пророка Єлисея, і йому кажуть, слухай, він все знає. То цар негайно наказав, ідіть і вивідайте, де він перебуває, я пошлю, щоб його взяли. Йому повідомили, мовляв, він знаходиться в Дотані. Тому він послав туди кінноту, колесниці та велике військо. Вони прибули туди вночі і оточили місто. Скажіть, тільки що царю сказали, про що ти там розмовляєш в спальні, про що ти думаєш, все пророк Єлисей знає. Він каже, розвідайте, дізнайтесь, де він, я пошлю туди військо. Так а як ви обманете, якщо пророк вже знає, що ви його шукаєте? Ну, ви уявляєте, цареві кажуть, він все знає. Він каже, давайте обманемо, вночі прийдемо. <laughs> Що, пророк не знає, що ви вночі прийдете? Ви бачите, як люди не вірять, не ві... вони думають своїми думками. Вони, вони самі себе обманюють. Йому ж сказали, що пророк все знає, він з Богом спілкується, від нього нічого не сховаєш. Він каже, давайте ми розвідаємо, дізнаємось і пошлемо військо вночі. Ну, чи ти розумний, тобі ж кажуть, що він все знає, Бог йому відкриває. От ти зараз задумав послати розвідників вночі, він знає. Тобто люди мають очі і не бачать, не вірять. Добре, спозаранку слуга Божого чоловіка піднявся, вийшов, і то побачивши, а він вийшов зарядку зробити. Зранку, ну не знаю. Перший. Вийшов, побачив, що місто знаходиться в облозі війська, кінноти, колісниць. Слуга сказав Єлисею, ой, мій господарю, що будемо робити? А Єлисей відповів, не бійся, адже тих, хто з нами, що з нами більше, ніж тих, що, що з ними. Єлисей бачить <clears throat> два війська. Одне, що за ним прийшло, а інше, що з ним ходить. Ви бачите? Єлисей бачить дві армії. Скажіть, а скільки армій ми бачимо? Цікаво, чи ми розуміємо, що Бог так само нас охороняє? Інколи, як отой цар, він, він це розуміє, але як той слуга, ой, все. Ви розумієте, що треба себе налаштовувати на віру. Тоді Єлисей помолився, сказавши, Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узгір'я навколо Єлисея повне кінноти і вогняних колесниць. Він побачив все узгір'я навколо Єлисея. Скажіть, а навколо слуги були?
Там написано, все узгір'я навколо Єлісея. Знов, так, навколо Єлісея, а ти тримайся поряд з ним. Але якби Біблія описує, що всі люди думають, що тільки Єлісей. Так ти ж поряд з ним, ти ж теж оточений. А коли сирійці вирушили проти Єлісея, він помолився до Господа і попросив: ураз, будь ласка, цей народ сліпотою. І Господь за проханням Єлисея уразив їх сліпотою. Скажіть, а ми можемо помолитися Богу за якусь незвичайну ситуацію, за війну, Господи? Уразь, наприклад, їх. Ми можемо?
Можемо, щоб благословив.
А, ми можемо, друзі. Ми можемо. Але щось Бог, щось Бог Єлисея чує, нас не чує, да? А може ми не то просимо? А для чого уразь сліпотою? А давайте прочитаємо. Господь уразив. Після цього Єлісей сказав їм: це не та дорога і не те місто. Ідіть за мною, і я запроваджу вас до чоловіка, якого ви шукаєте. Тож він завів їх у Самарію. Але коли вони вийшли у Самарію, сталося так, що Єлісей попросив: відкрий, Господи, їм очі, і нехай вони побачать. Коли Господь відкрив їм очі, вони побачили, що знаходяться посеред Самарії, в центрі столиці. Побачивши їх, цар Ізраїлю запитав Єлисея: то що, мій батеньку, може мені знищити усіх до одного? Однак той відповів: не вбивай. Хіба це ти їх взяв у полон своїм мечем та своїм луком, щоб нищити? Поклади перед ними хліб і воду. Нехай вони наїдяться і нап'ються, після чого нехай повертаються до свого володаря. Тож він справив їм великий бенкет. А коли вони наїлися і напилися, він відправив їх до свого володаря. З того часу сирійські загони довго не нападали на ізраїльський край. Скажіть, а як би ви сказали, Господи, уразь ворогів, що б ви далі з ними зробили? Ага.
Ми грішні люди.
Ми, ми більше злі, ми би їх уразили так, щоб вони не встали, щоб і годувати не треба було. А бачите, Єлисей, як... чому Бог чує Єлисея?
Еліша бачить по-другому, що Господь бачить наше злодіяння, які внутрі.
В нього інше серце.
Ми хочемо, щоб поразив.
Так.
Тому написано, що благословляйте.
Так, друзі, дивіться, Бог бачить серце Єлисея, що воно в одному ладу з Богом. Інколи Бог уражає армію водами Чермного моря. Пам'ятаєте?
Коли Богу завгодно, він може не сліпотою уразити і нагодувати, а може воду послати. А чому? А тому що до цього він раз, два, три, десять давав їм шансів. Було таке в Єгипті? Вони відкинули. Пам'ятаєте, цар Асірійський прийшов. Він до цього знав Бога, Єзекія молився, його просили, пророче слово було. Ні! Бог послав ангела, той уразив сто вісімдесят п'ять тисяч за одну ніч загинуло. Бог може уразати по-різному. А одного разу цар простягнув руку і сказав: візьміть його. І Бог уразив, і рука задерев'яніла. А потім пророк помолився, рука повернулася. Тобто у Бога є сила уразити. Просто що у Бога інше серце, ніж у нас. Але я не можу знати точно волю Божу про ураження. Я можу знати волю Божу щодо шістнадцятого вірша. А Єлисей відповів: не бійся, адже тих, що з нами в Фурсах, чи в іншому місці Божі діти, Білій церкві, чи в іншому місці, більше, ніж тих, що з ними. Тобто, коли приходять вороги, коли люди приходять з ненавистю, послані дияволом, ми маємо знати, що з нами охорони більше. Я пам'ятаю, під час ще чотирнадцятого року, коли Крим і Донбас були окуповані, мій тато казав, він знаходився в Донецьку, і теж ракети, все летіло, все дуже небезпечний був час оцієї війни. Але тато сказав: синок, я не боюсь. Я кажу: тато, ну небезпечний час. А він мені каже, в книгі Йова написано, що Бог знає шлях блискавки. Він знає шлях кожної ракети, кожного вибуха. Він не допустить, якщо це в його волі. А якщо прийшов мій час? Друзі, ми ось, <clears throat> коли ви вночі просинаєтесь, от на минулому тижні знов було у нас в Білій церкві небезпечно. Яка ваша перша думка, коли ви чуєте ці вибухи, ці всі? Перша думка яка? дев'яносто. До Господа? Але інколи паніка, перша реакція, страх, що буде? Але я хочу нагадати оцей вірш.
У мене все було, коли я раз молитву, мене так серце підскочило.
Серце підскочило.
Перша думка це одне, що
Ти помреш, да? Перша думка, я помру. Друзі, от дивіться, що Єлисей на першу думку. Ой, мій господин, що будемо робити? Це страх в ньому. Що робити? І кожна жінка, кожна мати, ну кожна людинка, вона турбується. Що робити?
Перша думка, яка прийшла згори від Бога через Єлисея, не бійся. Перше Бог каже, почекай, я з тобою, не бійся, пам'ятаєте? Адже тих, що з нами, чи ми молилися ввечері? Чи з якими думками ми лягали, це важливо чи ні? Що ми дивилися, що ми слухали? Якщо ми з Богом лягли спати, не бійся. Адже тих, хто з нами, більше, ніж всіх цих ракет, нічого не зроблять. У нас немає бомбосховища внизу, правда? Але у нас є бомбосховище зверху. Над нами щит є Божий. Тому, друзі, <clears throat> в даному випадку щире серце Єлисея і Бога дало шанс оцим всім військам. Довго вони не ходили, але вони прийдуть пізніше. І не все буде так просто. Не все буде так просто. З Богом важко е- сперечатися і йти проти Бога. Але цим людям Бог дав ще шанс. Ми не знаємо, що і як. Але я хочу одне сказати. У Бога є сила, тут написано, і Господь уразив за проханням Єлисея. Ми можемо молитися про Божу охорону, про Божий захист, про те, що Бог по своїй волі уразив ворогів. Ми можемо все казати. Нехай Бог по своїй волі. Ми можемо молитися, Господи, зупини війну, по милості. Але, Господи, звільни мене від зла. Є ще одна боротьба, велика. І скажіть, а чи ми так молимось про захист від диявольських думок? Коли диявол насувається і нас накручує злими думками, підозрами, заздрістю, бажаннями недобрими. <clears throat> Я бачив, коли люди заводяться. Знаєте, таке слово «заводяться», це не буквальне, але заводяться в такому розпалі недобрих почуттів. І кажеш, тихіше, я все чую, зупинись, не треба швидко казати. А людина заводиться. Хтось же заводить? Тому, друзі, ось так само треба нам розуміти, що коли приходить диявол, і ми бачимо сили диявола, комусь потрібно почати молитися так само за захист від злих сил. Одного разу я читав одного пастора, який каже, що я інколи бачу сили диявола, ну я не бачу сили диявола, я бачу сварку, там люди недобрі, алкоголь, там наркотики, ще щось. І він каже, Чоловік почав сварити дружину, отак на парковці біля, біля магазину. Я почав молитися, і затих цей чоловік. І я подумав, цікаво, а чи я можу теж так? От я йду по, по городу десь, по вулицях, бачу, тут добра ситуація, а тут погане, хтось там щось погане себе веде. Я ж не буду до кожного підходити і казати, слухайте, люди, ви том не то добре робите, чи тут, чи тут, чи зупиніться. Я ж не можу так. Але я можу просто йдучи по своїм справам, по своїм, по своїй цілі, помолитися. Господь, оце зараз недобре буде. Ось тут люди сваряться, ось тут небезпечна ситуація. Ми же можемо втручатися в духовні оці сили, щоб Бог послав захист, чи не можемо? У нас є право в великій боротьбі, як сказав Єлисей, не бійся. І помолився, і сказав, Господи, відкрий, будь ласка, йому очі. І Бог відкрив, урази оці сили зла, уразив, відкрий їм очі. Тепер, Боже, уразь їх своєю добротою, Євангелієм, милостю. І Бог відкрив, нагодував їх цар. Вони пішли, не знаю, скільки вони під впливом цієї благодаті. Тому, друзі, хочу сказати, що наш Господь Ісус Христос, Він, Він теж мав силу вразити. Але Він йшов оцим шляхом, попереджаючи людей. Він спілкувався, розгоняв сили диявола, бісів цих виганяв. Цілі легіони, пам'ятаєте, скільки? Як тебе звати? Легіон. Він цілий легіон демонів послав. Геть. Але, але, коли легіон демонів об'єдналися з людьми і його розпинали, він сказав, ви побачите. Ви побачите Сина Божого. Він попередив їх, що буде і покарання. Але мене дивує молитва Христа. Пробач їм. Вже вони його розпинають. Пробач їм. Як можна мати таку силу, ну, щоб вбити і вразити ворогів, і як можна мати таку силу характера, щоб не вразити їх? Як можна мати таку силу могутньості, але мати при тому ж самому силу характеру любові і сказати, добре, ще не цей раз, ще дам час, аби покаятись. Нехай Бог поблагословить нас, щоб ми перше не боялися, пам'ятали обітниці, пам'ятали Христа, пам'ятали Христа, Його подвиг, Його приклад на Голгофі, Його ставлення до людей. Але щоб ми і не шуткували з Богом. І якщо е, ми хочемо попросити Бога, Господи, звільни від ненависті, але зупини зло, покарай по волі, по милості своїй.
Бог сам знає. Це не гріх так помолитися. Все віддаючи в руки Бога. Але головне, щоб зло нас не уразило. Щоб ми не тільки молилися, щоб зло фізично відійшло від нас, а щоб ми молилися, Господи, від спокус, від зла в серці моєму захисти мене. Зі мною Ти. І Бог з нами сильніше, ніж диявол, який навколо нас. Амінь. Помолимось. Добрий Боже, Батько Небесний, дякуємо Тобі за ці приклади Євангелія, які ми бачимо. Приклади з пророком Єлисеєм, з Твоєю охороною, з Твоєю благодаттю, яку Ти показав через його відношення навіть до ворогів. Господи, Ти можеш уразити і зараз, і під час цієї війни зупинити цю війну. Благаємо, даруй мир, зупини, даруй покаяння людям, які приходять зі злом. Зупини. Ти можеш, Господи, сам звершити суд і кару. Все в Твої руки віддаємо, молимо, Боже, зупини ці нападки диявола на мирних людей, на простих людей. Захисти нас від нападок диявола і на нас кожного дня з його спокусами, намаганнями ввести нас у гріх. Але Ти, Боже, Ти, Боже, звільни наше серце від цього нечистого, подаруй серце чисте, серце праведне, Твоє, і Дух Твій нехай панує в кожному з нас. В ім'я Христа. Амінь.
Очі відкрий нам, вкажи на Ісуса, щоб з вірою в серці до Нього торкнутись. Дай свого духа, щоб голос твій знати, і з ангельським хором у небі співати. Кожного серця торкнися любов'ю, до краю наповни всю душу собою, дай на землі тут нам бути твоїми і в небі хвалити ім'я Твоє дивне.